Опитування показало, що топ-3 найпопулярніші жанри кіно серед українців – це комедія, історичні фільми та мелодрами. І це відео про останні. Ось топ-5 кращих фільмів про кохання, які ви могли не бачити. Ви на каналі НЕ канон, я Настя, Настя у світі кіно. Підпишіться, прокоментуйте, поставте серденько. Хай б'ється. Почну свій топ з останньої стрічки, яка змогла мене вразити, і це «Час жити». Фільм вийшов нещодавно у 2024-му і отримав гарні відгуки світових критиків. В центрі сюжету пара, яка склалася в пазл завдяки випадковості, яка з часом змогла знайти один в одному те, чого їм до цього так не вистачало. Молода, амбітна шеф-кухарка Алмут, яка дуже хоче залишити після себе помітний слід, і Тобіас, хлопець після розлучення, не знає, як віднайти рівновагу у житті. Тандем Ендрю Гарфілда і Флоренс П'ю показує ті самі стосунки, які були у кожного з нас. Вони починаються обережно, бо життя побило кожного, і впустити в своє серце ще когось означає втратити свій звичний лад життя. Проте, чим більше часу вони проводять разом, тим сильніші стають їхні почуття, і тим більше вони готові трансформувати свої стосунки і зважуватися на серйозніші кроки. Його надихає її пристрасть до справи, а вона знаходить у ньому підтримку і тепло, якого не відчувала вже довгі роки. За 2 години нам показують 10-річну історію, але не лінійно, що стає фішкою стрічки, кидаючи нас то в часи далекого минулого, то в щасливе чи не дуже сьогодення. Тут є все – закоханість, щасливий випадок, дорослішання, бажання видертися на омріяну вершину кар'єрної драбини, проблеми і усвідомлений вибір – жити наповну саме в цей момент. Ви будете спершу гучно сміятися, потім всередині щемитиме, потім знову вас підійматиме хвиля романтики і знову доведеться затамовувати подих. Якщо ви особливо чуттєві, готуйте упаковку серветок. 3000 років бажань. Цей фільм епічний, фантастичний та романтичний. І якщо ви любите Тільду Свінтон, то ви вже любите цей фільм. Образи Свінтон та ще одного головного персонажа Ідріса Ельби для них не характерні, і від того стає ще цікавіше, адже це нагода побачити всі акторські грані цих двох. Свінтон за сюжетом – літераторка, яка знає всі казки світу, але не вірить в жодну з них. Аж поки сама не опиняється в центрі неймовірних подій і не звільняє справжнього джина, якого грає Ідріс Ельба. Джин стандартно для казкових історій пропонує їй три бажання, проте головна героїня занадто розумна, тож у стрічці вона влаштовує справжнє дослідження і джина, і себе, своїх бажань та прагнень. Поневолений дух розповідатиме їй три історії зі свого тисячолітнього минулого, Зав'язані на додачу ще й з історичними подіями, в які майже неможливо повірити. Проте у стрічці сплітаються не лише історії, а ще й почуття. Ця стрічка про рівне та зріле кохання, коли двоє з пари мають свій власний світ, але роблять добровільний і усвідомлений вибір кохати, не вимагають нічого від партнера і знаходяться в моменті. Фільм багатошаровий і дуже плавний, не дивлячись на те, що над ним працював режисер «Шаленого Макса». 3000 років бажань не осягнути з першого разу. Він про філософію, роздуми та почуття, тож не чекайте і хеппі-енду, бо реальні історії кохання його дуже часто не потребують. В кожному кадрі краса людей, пейзажів і образів, іноді аж пестрітиме від того в очах. А доповнює цей казковий світ неймовірна композиторська робота, яка сплітає історії, емоції та кольорові сцени в єдине ціле. І на екваторі цього відео я, як завжди, нагадую, друзі, підтримуйте український контент. Тому з вас підписка, лайк та коментар. І, звісно, що підтримуйте не тільки лайком, а ще й гривнею Збройні Сили України. Тому в описі до цього відео буде актуальний перевірений збір. Суперники – це ромком у дусі сучасних реалій, коли нам показують всі нюанси того, яке може бути кохання сучасної молоді. З порушенням правил, токсичністю, залежністю, еротикою і свободою. Режисером виступив Лука Гуаданьїно, який раніше зняв нашумілий фільм «Назви мене своїм ім'ям», який став проривом Тімоті Шаламе. Стрічка розповідає про любовний трикутник, але крізь призму тенісного спорту. У фільмі, говорячи про спорт, ніколи не мають його на увазі. Бо герої Зендеї, Джоша О'Коннора та Майка Фейста – це суцільний згусток сексуальної енергії, що кипить як у студентські роки, коли двоє хлопців борються за увагу найкрутішої тенісистки, так і у зрілому віці, коли бажання взяти владу над нею нікуди не поділося. І тут знову маємо стрибки у таймлінії, від чого історія стає заплутаною, але не менш цікавою. І якщо ви не закохаєтеся у виконавців головної ролі, то точно не зможете викинути з голови теніс. Спорт, що відкриває всі потаємні бажання і змушує пітніти, напружуватися і хотіти опинитися на тенісному корті. Знято всі поєдинки неймовірно, і операторам слід аплодувати стоячи за їхні неочікувані рішення, що виводять динаміку на вищий рівень і передають настрій та амбіції володарювати кубком, світом і, звісно, жінкою. І доповнює все це нереальний саундтрек у стилі техно. Хлопці змогли відкрити цей жанр для публіки по-новому і занурити в атмосферу цілковитої пристрасті і конкуренції.
Ну і на хвилі тренду гляньте мюзикл «Вестсайдська історія» Стівена Спілберга. Стрічка на основі легендарної історії Ромео і Джульєти затягне вас у світ Бродвею. Це кіноверсія легендарного мюзиклу 1957 року і ремейк одноіменного фільму 1961-го. Фільм про неможливе кохання юних сердець з двох кланів, що ворогують між собою. От тільки у фільмі далеко не 16 століття та італійська Верона, а 50-ті роки минулого сторіччя і Нью-Йорк у розпал расової нерівності. По один бік пуерторіканка Марія, роль якої стала дебютом для Рейчел Зеглер, і Тоні з білих італійців, якого грає Ансель Елгорт. Ці двоє зустрічаються не на балу, як у Шекспіра, а на танцях, які перериваються повільними аріями і потім знову змінюються запальними дискотеками. Вони створені майстерними хореографами, тож танцювальні постановки і яскравість суконь і костюмів по-справжньому зачаровують. Монологи сучасні, але основа все та ж. Почуття, через які задихаєшся і без яких не можеш існувати. Це гарно візуально, неймовірно музично і, звісно, що трагічно. Тобто в найкращих традиціях Бродвею. Життя, яке воно є, з Оскаром Айзеком, Олівією Вайлд та Антоніо Бандерасом у головних ролях. Фільм складається з 5 глав і розповідає історію кохання, яке охоплює десятиліття і континенти. Стрічка про те, який цей світ тісний і як філігранно переплітаються долі людських життів від вулиць Нью-Йорку до маленького іспанського села. Сценарій цього фільму купили у 2016 році після того, як його визнали одним з найкращих нереалізованих сценаріїв. І в результаті світ побачив стрічку про кілька поколінь різних людей, як родом з Іспанії, так і Сполучених Штатів Америки. Кожен з них пізнав життя в різних іпостасях, хтось жив в селі, хтось в центрі мегаполіса, а об'єднує їх одна подія, яка залишила незнищенний відбиток на все життя. У стрічці повно почуттів, моментів, від яких мурахи бігатимуть шкірою, і усвідомлення того, що ось таке воно – неосяжне, прекрасне і одночасно несправедливе життя. Що цікаво, іспанська мова у двох главах фільму практично не перекладається, і нам залишається стежити за мімікою персонажів та подіями, здогадуватися та відчувати, що ж там відбувається. І це вдається завдяки неперевершеній грі головних акторів і моментам, які так близькі кожному з нас.
Ось таким був мій особистий топ фільмів про кохання. Окремо готую для вас відео зі ще одним списком кращих фільмів про кохання, тож пишіть у коментарях свою найулюбленішу стрічку. Будемо обговорювати. З вами була Настя, канал Не Канон. Підпишіться, якщо ви досі цього не зробили, і поставте серденько. Хай б'ється.